Зимових канікул школярі чекають не менше за літніх, адже ця пора оповита казковістю новорічно-різдвяних свят. Окрім прогулянок просто неба, катань на лижах, ковзанах і санчатах, діти люблять і походи до його величі театру, де можна поринути у вир казкових пригод і чарівних перевтілень.
Ми любимо дуже їхати в театр, дивитися вистави. Ми знаємо казку «Сніжна королева», і ми хочемо подивитися, як будуть грати її актори.
У нас багато друзів в школі. Ми з кожного разу щось дізнаємося нове. Ми хочемо подивитися виставу «Сніжну королеву». Ми приїхали всією школою сюди. Ми дуже любимо дивитися, приїжджаємо сюди, щоб подивитися щось нове.
Радісні очікування від новорічно-різдвяних свят, несподіваних сюрпризів реалізувалися для дітей педагогів закладів освіти Житомирського району.
Наші діти, починаючи із трьохрічного віку, полюбляють ходити в театри, лялькові, драматичні, музеї відвідувати. Тому постійно ми моніторимо, що відбувається у місті Житомирі. Є велике бажання відвідати. А сьогодні завдяки нашому земляку, меценату Василю Васильовичу Козелу, він нам допоміг придбати колективно, відвідати наш драматичний театр і переглянути виставу.
Ми пам'ятаємо своє дитинство, і затишне приміщення драмтеатру завжди приймало дітей на новорічні свята, завжди були вистави новорічні дитячі. І тому, пам'ятаючи це, і хотіли зробити так само приємно нашим діточкам, тому ми сьогодні тут, наші діти, ви знаєте, Гадзинської і Новоберезинської школи, і дитячих садочків, з батьками, з добрим настроєм, з новорічним. Всі тут присутні, хай дивляться новорічну виставу і були щасливими.
Снігова королева – це казка про вірність і людяність, силу і мужність, щире серце, якому не страшні крижані чари могутньої снігової королеви.
Пробачте, я стукала, але мене ніхто не почув.
Але бабуся сказала, що це сніг.
Ні, це я стукала, я налякала вас.
Ось іще, ані трішечки.
Я рада цьому.
А ти хоробрий хлопчик. Вітаю вас, панове.
На сцені театру добре знайома історія ожила у яскравому динамічному дійстві, яке зацікавить глядачів різного віку. Зворушлива казка про мандри дівчинки Герди дає дітям і дорослим урок терпіння, витривалості та незламної віри. Творці вистави переконані, краса людської душі здатна здолати всі випробування і розтопити кригу байдужості. Саме силою своїх почуттів хоробра Герда з палким добрим серцем і здолала всі перешкоди та повернула Кая до тепла рідної домівки. Вистава вибудована таким чином, щоб діти отримали сильні емоційні враження і у них пробудився інтерес до мистецтва.
Такі заходи, як відвідування нашого театру Житомирського, сприяють розвитку у діток наших почуття милосердя, дружелюбності, почуття краси. Тому ми, вчителі, всіляко намагаємося допомогти діткам, підтримати їх, зводити, щоб вони співпереживали один одному і приторкнулися до прекрасного, до мистецтва.
Діти з Гадзинки і Березини вдячні не лише Василю Козелу, а й народному депутатові Віктору Розвадовському, завдячуючи якому вони не лише отримали солодкі подарунки до новорічно-різдвяних свят, а й було виділено 150 тисяч гривень на капітальний ремонт даху приміщення Березинської школи. У поточному році має надійти ще 250 тисяч гривень на будівництво трубчатого колодязя для забезпечення водою господарсько-побутових потреб Гадзинської школи.